За статистикою, Україна посідає перше місце в Європі за кількістю хворих на гепатит С. Таких людей налічується шістдесят тисяч. Сьогодні ж на Старому бульварі проходить акція, приурочена до Всесвітнього дня боротьби з вірусними інфекціями.
Ми хочемо заявити, що це захворювання на сьогодні лікується. Є вже нові препарати, які набагато швидше і набагато краще лікують, аніж попередні схеми лікування. І ми хочемо, щоб лікування було доступне для всіх громадян, які його потребують.
Такі акції організовуються уже четвертий рік поспіль по всій Україні. Проводяться безкоштовні тести на вірусне захворювання для того, аби хоча б частково оцінити небезпеку епідемії. До цієї справи долучають також і волонтерів.
Это есть проблема, гепатит С, и у меня есть много знакомых, которые имеют эту болезнь. И просто я хочу, ну, как бы повлиять, сделать так, хотя бы какую-то маленькую долю внести, чтобы, ну, эта эпидемия, как говорят у нас на Украине, она, ну, уменьшилась просто.
На сьогодні в Україні хворіє близько двох мільйонів людей, але вісімдесят відсотків навіть не здогадуються про це.
Якщо такий пацієнт виявляється, ми йому рекомендуємо звернутися в медичний заклад до фахівця, до інфекціоніста, який далі буде рекомендувати до, до обстеження для встановлення або зняття діагнозу гепатиту.
Містяни, які прийшли здати кров на аналізи, добре обізнані про особливості хвороби та її важкі наслідки.
Как бы знаю об этой проблеме, то есть поражается сильно печень, и при этом, ну, человек буквально и кровь не может сдавать, если вот помочь людям какое-то переливание крови провести, то есть он уже не сможет. Вот э, есть такие вот категории этой болезни, что иногда он просто, ну, вот не лечится, и вот человек даже может, ну, умереть. То есть это очень такая вот серьезная болезнь.
В рамках акції всі бажаючі мали змогу пройти тест на вірусне захворювання та отримати консультацію лікаря. А для вас працювали Анастасія Гребінь, Леонід Продаченко, телеканал С К один.